Росія завдала чергового жорсткого удару по цивільних. Цього разу під ворожим обстрілом опинився Харків, саме середмістя.
Есть пострадавшие. Здание, здание, смотрите, пострадавшие.
А ну, чуть-чуть, можешь приподняться? У нас зеленый. Кому?
Еще раз. Зайди, Слава, посмотри эту, эту комнату.
Олександр Фільчаков, очільник Харківської обласної прокуратури, розповів, два влучання прийшлися поблизу готелю у Київському районі міста. Одне у паркан, інше збоку в прибудову до основної будівлі.
Сьогодні близько двадцяти двох тридцяти російські військові з території Білгородської області з застосуванням ракет типу С триста здійснили обстріл міста Харкова, а саме Київського району. Внаслідок цього ракетного обстрілу одна з ракет потрапила в будівлю готельного комплексу по вулиці Шевченка, інша ракета впала в декількох метрах від входу в даний готель. На той час в готелі перебувало понад тридцять цивільних осіб, з яких вісім – це персонал готелю і двадцять три – це постояльці цього готелю. Внаслідок ракетного обстрілу поранення отримали дев'ять цивільних осіб, з яких один іноземний громадянин, дві особи на даний час знаходяться в тяжкому стані. За даним фактом, слідчими поліції на даний час внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснюється прокурат-, Харківською обласною прокуратурою.
А очільник головного управління поліції у Харківській області розповів журналістам Суспільного, що окупанти цілеспрямовано вдарили по ЗМІ.
В цьому готелі військові ніколи не жили, це знає майже весь Харків. Цей отель використовувався працівниками ЗМІ, тобто вашими колегами. На момент удару в ньому перебували в тому числі іноземні журналісти, зокрема журналісти з Республіки Туреччина.
Глава Харківської О В А Олег Синєгубов розповів, що попередньо відомо вже про тринадцять постраждалих. За його даними, дев'ять поранених у лікарнях, один із постраждалих – тридцятип'ятирічний чоловік у важкому стані. Ще щонайменше вісім пацієнтів в середньому та легкому. Двом надали допомогу на місці. Очільник обласної військової адміністрації уточнив, що за попередніми даними ворог завдав удару по Київському району міста ракетами системи С триста. У результаті обстрілу пошкоджено будівлю готельного комплексу, де в момент удару перебували понад тридцять цивільних осіб. Також сталося загоряння кількох автомобілів.